Дивно, правда? Людина їде на кілька днів підзаробити, розкласти чужі папери по папках, а натомість розкладає по поличках усе своє життя. Але почекай, бо ця історія не про казкову любов із першого погляду. Це історія про другу спробу. Про те, як доля приходить не тоді, коли ми її шукаємо, а тоді, коли давно махнули на себе рукою. У суспільстві, яке змушує нас гнатися за успіхом, за зовнішнім блиском, за лайками в соцмережах, ця історія звучить майже провокативно. Вона не про злови момент, а про зупинись і подивись навколо. Вона не обіцяє миттєвої нагороди. Вона показує, що тиша, щирість і прості жести можуть зцілювати глибше, ніж будь-який психолог. Але готовий ти це почути? Чи ти ще бігаєш за фільтрами замість істини? Тут не буде ідеальних людей. Будуть втомлені, справжні, ті, хто падав і вставав. Ті, хто не хизується болем, але навчився через нього любити. І якщо ти хоч раз відчував, що життя тебе зламало, то ця історія для тебе. Бо вона про те, як віднайти сенс там, де його вже не шукав. Як дати собі дозвіл бути щасливим, навіть після всього. Отже, вона приїхала лише на тиждень, а залишилася назавжди. Але не через зарплату, не через комфорт, а через погляд. Погляд, у якому було майбутнє, якого вона боялася. А тепер спробуй не дочитати це до кінця. Марина, безробітна бухгалтерка протягом трьох років, отримує несподіваний дзвінок від Остапа, фермера, якому потрібна допомога з бухгалтерією. Вона погоджується на тимчасову роботу в селі як втечу від рутини і труднощів міського життя. Бувають моменти, коли життя ніби зависає в повітрі, ніби все на паузі. Саме в такій глухій паузі опинилася Марина, молода жінка з дипломом бухгалтера і трьома роками тиші у відповідь на резюме. Вона вже майже втратила віру, коли одного дня пролунав дзвінок. Номер незнайомий, голос чоловічий, твердий, але добрий. Це був Остап, фермер із Тернопільщини. Його папери то повний хаос, і йому терміново потрібна допомога. Вона погодилась майже одразу. І не через гроші, через бажання вирватися. Втекти з міста, яке більше не дихало. Вона не збиралася довго. Кинула речі до сумки, схопила старий ноутбук і поїхала. Їхати на село, в якесь віддалене селище, де навіть інтернет ловить через раз, звучить як божевілля. Але для Марини це було як вдих свіжого повітря. Залишити позаду задуху багатоповерхівок, постійний гул машин і холодні очі людей у метро. Вона не сумнівалася.
І знаєте, іноді життя змінюється саме тоді, коли ми наважуємося кинути все і піти в нікуди. Марина не просто шукала роботу, вона шукала себе, шукала сенс. А бухгалтерські звіти фермера, хай які брудні, були кращим варіантом, ніж порожнеча вдома. Ми часто чекаємо ідеального моменту, але забуваємо. Рух – це життя. Навіть якщо ти їдеш у село, де кури вільно гуляють двором, а найближчий магазин за п'ять кілометрів – це все одно крок уперед. І якщо тобі здається, що життя зупинилось, міняй ландшафт. Зміни картинку за вікном. Це може змінити і те, що всередині. Отже, з наплічником за плечима та сумішшю страху і надії в серці, Марина вирушила в дорогу. Вона ще не знала, що цей фермер не просто роботодавець, а село не просто втеча. Там, де поле стикається з небом, вона знайде більше, ніж зарплату. Вона знайде погляд, той, який змусить її серце знову битися. Прибувши на ферму, Марина знайомиться з Остапом, простим і доброзичливим чоловіком, який залишив місто після смерті дружини. Її зворушує його спокій, а сільські пейзажі контрастують із її звичним міським життям. Коли стара маршрутка зупинилась біля дерев'яного паркану, Марина ще не уявляла, що її зустріне не просто фермер, а чоловік, в очах якого сховані глибокі історії. Остап, чоловік із сильними руками і тихим голосом, виглядав більше як поет, ніж як селянин. У його рухах не було поспіху, у мовленні – зайвого. Він зустрів її, наче чекав не працівницю, а когось, хто зрозуміє. Цей перший погляд, мов тиша перед дощем. Спокійний, але наповнений змістом. Марина одразу помітила, тут усе інакше. Ні шуму, ні постійних сповіщень на телефоні. Поля, що тягнуться за горизонт, запах свіжого сіна, цвіркуни, що співають вечорами. Усе це здавалося їй казкою після запилених маршрутів Києва. У великому місті вона була лише цифрою в черзі, а тут її називали по імені, запрошували на чай з липи і слухали без перебивань. Цей контраст бив прямо в серце. Щось у цьому чоловікові не давало їй спокою. Остап мав очі людини, яка втратила більше, ніж говорила. Його дружина, як з'ясувалося, померла два роки тому. З того часу він жив із землею, тваринами і спогадами. В його хаті нічого не змінилось, ні фото на стінах, ні рушники, вишиті її руками. І ця відданість, вона пробудила в Марині давно забуту ніжність, таку, що не виникає на побаченнях із Тіндер, а народжується в мовчанні між рядками. І хоча вона приїхала працювати, щось у цьому місці шепотіло їй. Ти тут не просто для роботи.
Пейзажі стали дзеркалом її душі, а Остап – не лише роботодавцем. Село розгортало перед нею не лише поле діяльності, а й поле можливостей. І хоч вона ще не усвідомлювала цього повністю, її серце вже починало рухатися у напрямку, який зовсім не планувала. Працюючи з документами, Марина занурюється в хаос паперів і відчуває присутність покійної дружини Остапа в деталях. Її зворушує його спроба зберегти пам'ять про неї, хоча він не знає, як впоратись із бухгалтерією. Старий письмовий стіл у кутку, затерті зошити, рахунки, податкові звіти з плямами від кави і недописані записи на звороті серветок. Усе це чекало на Марину в Остаповій комірчині. Вона сіла, взяла калькулятор і зрозуміла, що їй дали не просто роботу, їй довірили чиюсь історію. У кожному папірці було щось більше, ніж цифри. Там була рука жінки, яка колись любила цю справу, яка, схоже, керувала не лише господарством, а й серцем чоловіка. Це була бухгалтерія з душею. Марина не могла не звернути увагу на дрібниці. Акуратний почерк дружини на старих звітах, маркером позначені замітки типу «Не забудь подзвонити пані Ганні про молоко». Маленькі речі, але вони кричали про любов, про турботу, про спробу залишити порядок там, де тепер жив хаос. Остап, хоч і сильний, був загублений серед усіх цих документів, і кожна його спроба щось розібрати – це був не стільки жест відповідальності, скільки прагнення не зрадити її пам'яті. В такі моменти ми всі вчимося мовчати і слухати, не вухами, серцем. І Марина почала це робити. Вона більше не ставила питань, не виправляла. Вона просто працювала, обережно, дбайливо, з повагою. Бо ці папери були наче листи з минулого. Ми рідко розуміємо, як глибоко можна прив'язатися до чогось простого, старої записки чи склянки з малюнком. Але саме ці дрібниці стають якорями, коли море життя штормить. І з кожним днем, коли вона розкладала ті рахунки по поличках, Марина ніби торкалась минулого, але водночас допомагала Остапу створити щось нове. Бо, як би це дивно не звучало, іноді, щоби почати спочатку, треба пройти крізь папери і крізь пам'ять. А вона вже почала відчувати, що її присутність у цій хаті – це не просто тимчасовий контракт. Це щось значно глибше. У щирій розмові Марина й Остап відкривають одне одному свої болі та невпевненість. Остап зізнається, що зберіг ферму як спосіб залишатися поруч із покійною дружиною.
Марина визнає, що тікає від життя, яке руйнується. Між ними починає виникати емоційний зв'язок. Це був вечір, коли електрика в селі раптом зникла. Свічки, що мерехтіли на столі, створили атмосферу, в якій важко було брехати навіть самому собі. Остап налив чаю з м'ятою, притишив голос і, дивлячись на полум'я, мовив: «Я не фермер, Марина. Я просто чоловік, який не знав, що робити після втрати». Його голос тремтів, але не від жалю до себе, від сили, яку він витрачав щодня, щоб не впасти. Це була не просто сповідь. Це був міст довіри, крок через прірву мовчання. Марина слухала мовчки, відчуваючи, як її серце відкривається не від жалості, а від розуміння. Вона теж більше не могла тримати всередині. Я втекла, Остапе. Від своїх поразок, від себе. Тут я вперше дихаю. Її слова були ламкими, але правдивими. Ми всі тікаємо від чогось, просто деякі тікають у алкоголь, інші в роботу, а хтось на ферму. Іноді втеча – це початок зцілення, особливо якщо поруч є той, хто слухає, не засуджуючи. Той вечір щось змінив, між ними більше не було роботодавець-працівниця. Була людина і ще одна людина. Два серця, які носили різні болі, але почали пульсувати в унісон. Це не був роман у класичному сенсі. Це була присутність. Справжня. Тиха. Можливо, найглибший тип близькості виникає не з дотику, а з моменту, коли тебе по-справжньому чують. І тоді починаєш зцілюватися. І поки вітер розгойдував свічкові тіні на стінах, в голові Марини крутилося одне запитання: а що як саме тут і зараз починається новий розділ? Без великих обіцянок, без драми, просто з довіри, сказаної вголос. І хоч вона не знала відповідей, вона вже не була тією жінкою, яка приїхала на ферму просто попрацювати. Щоденне спілкування зміцнює їхній зв'язок. Остап більше розповідає про себе, відкриваючи свій інтелект і чутливість. Марина розуміє, що тиша і прості жести між ними важать більше, ніж тисячі слів. Часом справжнє знайомство не починається зі слів, а з того, як людина мовчить. І в Остапі було це мовчання, спокійне, тепле, яке не напружує. З кожним ранком, коли він подавав Марині чашку кави з кардамоном або залишав миску вишень на її робочому столі, вона бачила в ньому не тільки господаря ферми, а чоловіка, який читає Коцюбинського на ніч і слухає класичну музику, коли миє підлогу. Він був глибоким, наче озеро без дна, спокійним зовні, але повним життя всередині. Він розповідав про те, як колись мріяв стати вчителем літератури, але життя повело інакше. Про те, як вони з дружиною купили цю ферму, щоби виростити дітей на землі, а не в бетоні. Про те, як після її смерті слова перестали лягати на папір, а думки – на серце.
Марина слухала і все більше бачила. Він не боїться глибини, просто довго не мав з ким у неї зануритись. А вона... Вона почала відчувати, що слухати – це теж форма любові. Тиша між ними не лякала. Вона була наче спільна молитва. Погляд на вечірнє поле, коли сонце повільно сідає за обрій, торкання рукою до рукава, щоби привернути увагу, усмішка, коли слова зайві. Люди часто думають, що близькість – це розмови до ночі. Але іноді це просто знати, що хтось поруч, і цього достатньо. Саме у цій простоті Марина знаходила щось, чого не було у великому місті – справжність. Їхнє спілкування вже давно вийшло за межі як справи чи де квитанція. Це було щось глибше, тонше, і хоча жоден з них не називав цього чуттями, обидва знали. Це було. І, можливо, саме тому, що вони не поспішали це називати, воно зростало ще міцніше. І саме в цій невимушеній близькості, без очікувань і драм, народжувалось те, що мало змінити хід усієї історії. На фермі з'являється агент з нерухомості з пропозицією купити землю, що тривожить Марину. Згодом Остапу стає зле, і Марина допомагає йому, розуміючи, наскільки він їй важливий. У лікарні її приймають як члена родини. Того дня, коли приїхав пан Віктор, гладкий чоловік у блискучих туфлях із телефоном останньої моделі, Марина вперше відчула тривогу. Він оглядав ферму так, ніби вже уявляв, як будуватиме тут котеджі для столичних відпочивальників. Остап мовчав, чемно кивав, але його очі, вони згасали. Марина сиділа на лавці біля клумби з ромашками і вперше відчула, що ця ферма не просто земля і будівлі, це частина його душі, і в її грудях щось стискалося від самої думки, що це може зникнути. А наступного ранку Остап знепритомнів просто на подвір'ї. Сонце ще не встигло піднятися високо, а вона вже викликала швидку, тремтячими руками підтримуючи його голову. В лікарні вона сиділа біля нього годинами, відмовляючись йти, поки не переконалася, що він стабільний. Коли лікарі питали, хто вона, вона вже не вагалася, я з ним. І ніхто не заперечував, бо в її очах була правда. Вона не просто працівниця, вона вже належала до чогось більшого. Цей переляк змінив усе. У той момент, коли Остап відкрив очі і побачив її поряд, між ними промайнуло розуміння, яке не потребувало слів. Вона плакала не від страху, а від того, наскільки глибоко він уже вкорінився в її житті. Іноді ми розуміємо важливість людини лише тоді, коли стикаємося з можливістю втрати. І тоді вже пізно робити вигляд, що це просто тимчасове.
Марина знала, вона вже не просто випадкова людина у чужому домі. І хоча жоден із них не сказав це вголос, щось між ними тріснуло, але не у поганому сенсі. Це було ніби розрив оболонки, що стримувала почуття. І тепер, коли стіна між ними дала тріщину, щось нове почало проростати, щось, що більше не можна було ігнорувати. Після пережитого Остап відкриває серце і пропонує Марині залишитися. Не з обов'язку, а для нового початку. Він зізнається, що думав, що вже прожив своє єдине кохання, але тепер бачить у ній новий шанс. Вони повернулися з лікарні під вечір. Над селом завис туман, а яблука в саду вже починали падати долі, стиглі, мов невимовлені слова. Остап мовчав довго, але потім, сидячи на тій самій лаві, де нещодавно втратив свідомість, він заговорив. «Маринко», – почав він повільно, ніби зважуючи кожне слово, – «я все життя вважав, що вже мав своє кохання, що більше не зможу, але тепер я бачу, що помилявся». Його голос був спокійний, але в кожному складі трепет і щирість. Марина сиділа, як зачарована. Її серце билося гучно, але вона не відверталася. Він продовжив. «Мені не потрібна ти як бухгалтер. І навіть не як доглядальниця. Я хочу тебе як людину. Просто поруч. Не для зручності, для життя». Ці слова не були театральними. Вони не звучали як з фільму. Вони були простими, як хліб. І від того ще сильнішими. Іноді саме найпростіше торкає найглибше. Марина довго мовчала, але всередині неї вже не залишалося страху. Лише спокійна, зріла тиша, яка народжується, коли серце впізнає своє місце. Остап не пропонував казки. Він не малював рожевих обіцянок. Він пропонував реальність, землю, що пахне дощем, дні, в яких тиша така ж важлива, як слова, і можливість бути не ідеальними разом. І саме це робило його пропозицію найщирішою. І хоча рішення ще не було вимовлено вголос, щось у їхньому погляді вже сказало «так». Бо буває, що доля не питає дозволу. Вона просто приходить у вигляді людини, яка бачить тебе цілком. І саме так починається не казка, а справжнє життя. А що вибере Марина, лишалося лише відчути серцем. Марина вирішує залишитися. Вона розуміє, що зріле кохання – це спокій, турбота і партнерство. Історія завершується роздумами про другий шанс, мужність починати спочатку і відкритість до неочікуваного. Ранок був звичайний – чай з м'ятою, запах свіжоспеченого хліба, півень, що прокричав трохи запізно. Але щось у цьому дні було інакше.
Марина прокинулась не як гість. Вона прокинулась як частина цього дому, як людина, яка зробила вибір не втекти, а залишитись. І це залишитись не про географію, це не про серце. Бо вона зрозуміла, кохання не завжди приходить у вигляді феєрверку. Часто воно – це тепла ковдра вранці, чашка кави вдвох і тиша, яка нічого не вимагає. Вона сиділа на веранді з Остапом. Вони не говорили про нас. Вони просто були. І в цій простій присутності було більше, ніж у десятках зізнань. Марина більше не шукала великих слів. Вона бачила сенс у дрібницях, як він лагідно поправляв їй волосся, як залишав їй у записнику маленькі смішні нотатки, як завжди чекав, поки вона вийде першою з хати. Це й було зріле кохання, те, що не потребує доказів, бо вже є. Вона згадувала себе рік тому, виснажену, втомлену, загублену в бетонному місті. І тепер, поруч із людиною, яка не обіцяла світ, але тримала її руку з такою впевненістю, ніби вона – його світ. Іноді доля дає нам другий шанс, не гучно, а ніжно через людей, яких ми не чекали, в місцях, куди ми не планували їхати. І треба мати мужність цей шанс прийняти. Не втекти, не саботувати, а сказати так собі, життю, іншому серцю. І хоча в їхньому житті ще були виклики, ще було багато роботи, бо ферма не чекає романтики, Марина знала – вона вдома. Бо дім – це не місце, це відчуття. І якщо хтось колись скаже, що другі шанси – це казка, вона усміхнеться. Бо іноді, щоб почати новий розділ, потрібно просто залишитися і подивитися в чиїсь очі, в яких є майбутнє. І от зараз зупинись. Подумай, скільки шансів ти вже проігнорував. Скільки разів не дозволив собі почати з чистого аркуша, бо боявся, що вже пізно. А раптом не пізно. Раптом усе, що тобі потрібно, це не новий рік чи понеділок, а тиха внутрішня згода. Я заслуговую на більше. Бо якби Марина послухала свій страх, вона б так і залишилась у місті, з порожнім гаманцем і ще порожнішою душею. Можливо, й тобі потрібно відпустити те, що тягне вниз. Можливо, варто не бігти, а зупинитися, озирнутися, побачити, хто або що вже поруч. Адже любов не завжди гримить у двері. Іноді вона тихо сидить за столом навпроти, пропонує чай із м'ятою і чекає, поки ти наважишся. На життя, на близькість, на правду. А тепер твоя черга. Що ти обереш? Чергову відмовку чи перший крок до себе справжнього?
Яким буде твій Остап? Де саме ти загубив себе? І як збираєшся себе знайти? Пиши в коментарях, що в тебе відгукнулося. Не тримай у собі, бо, як показує ця історія, відкритість творить дива. І якщо ти хочеш ще більше таких глибоких справжніх історій, підпишись на канал, натисни дзвіночок і будь з нами. Бо іноді одна історія може змінити не лише твій день, а й усе життя.